Околиці колись виноградного серця краю заполонила ароматна полуниця. Куди не глянь, всюди щільні рівні рядки смачної ягоди. Це й не дивно, адже прибуток, якщо встигнути вийти на ринок першим, може йти на десятки, а то й на сотні тисяч гривень із гектару.
Культура достигає одна із перших по всій Україні. Ну, а перша культура у нас завжди користується попитом і ціна на неї завжди велика. Починалося, скорше всього, як хобі і додатковий заробіток. Бо я працював, а просто підказали, щоб попробувати, попробувати. І ми попробували з п'яти рядків полуниці і ось дійшли до таких от масштабів.
За сім років полуничної справи господарник розширив власні плантації до майже двох гектарів. Враховуючи, що на стометровий рядок іде вісімсот рослин, а таких рядків на кожній із плантацій щонайменше тридцять, то беручи середню врожайність із куща два кілограми, можна підрахувати потенційний прибуток.
Об'єми не можна порахувати, тому що рік не до року, буває урожайний рік. Одна рослина дає більше кілограм, на слідуючий рік ну, погода не дозволяє, так що то не можна порахувати.
Втім, певної сталості в цій справі не чекайте. Багато чинників впливатимуть на рослину, а відтак і на доходи. Однак, якщо бути щедрим на капіталовкладення, полуниця обов'язково віддячить. От, наприклад, ці плантації чоловік висадив, продавши власний автомобіль, і навіть не думає зупинятись на досягнутому.
Все залежить від того, як закінчиться сезон, в кінці буде підраховано. Якщо удачно, то будемо розширятися.
Проте в цій справі без найманих працівників не обійтись. Щосезону, а це дев'ять місяців важкої роботи і догляду, у чоловіка працює п'ять-десять осіб.
З ранньої весни починаємо прополювати, відкриваємо їх, потім їх закриваємо агроволокном. Коли тепліше, відкриваємо їх повністю, опять прополюємо, поливаємо, підстеляємо соломою.
Правильний догляд і своєчасне прополювання – запорука успішного врожаю. А ще, аби не заважав дощ. Якщо ж усі умови будуть дотримані, можна взятись за пошуки полуниці рекордсмена.
Ось є екземпляри, які досягають, ну, сімдесят грам.
Це ваш особистий рекорд?
Це, ну, поки що, да, це були ваги під рукою, то зірвали саму більшу ягоду і зважили.
Плантація пана Олексія – одна з тисяч, розташована у місті, його околицях та районі загалом. Саме вони забезпечують західну та центральну Україну полуницею найпершими. А вона приносить неабиякий прибуток. Однак ці кошти витрачають здебільшого на підготовку до наступного сезону. І так щороку.